З Надією Тихонович зустрічаємося в музейній кімнаті пам'яті репресованих радянською владою Державного архіву області. Жінка показує світлину батька після його повернення з 10-річного заслання. Це було в 1953 році.
5 числа звільнили Київ, батьки тоді в Києві переживали. Вот, а 6-го вже його заарештували. Зібрали вони вроді як свідків, і йому сказали, що, мов, ви працювали на німців. І коли були питки, то клали пальці між це защілини дверей, і це було дуже больно.
33-річний шкільний вчитель Микола Тихонович отримав 10 років в'язниці.
Народилася я, бабуся написала записку в спеченому хлібі, вона туди положила. І вона написала, що народилася дочка, назвали Надією. В радянській цій в'язниці сидів, то там теж ж питки були, і все, і він писав матері, що як я не знаю, я не витримаю цих тортур, мабуть, я не доживу, то влаштовуй своє життя.
Надія Тихонович вперше побачила батька через 3 роки після його звільнення.
Він був реабілітован, у нього було посвідчення репресованого, но цього посвідчення мені не досталося вже матері. І так трапилось, що за два, да, і тоді вийшов закон, згідно якому цим репресованим начислялась компенсація за ті роки, що вони відсиділи в в'язниці. І він подав, і якраз за 2 дні до його смерті приходить ця компенсація.
В архіві зберігають більше сотні музейних експонатів, що розповідають про репресованих, яких радянська влада розстріляла або відправила до в'язниць.
Радянська влада свідомо йшла на те, щоб репресувати частину тих своїх громадян, які якимось чином проявляли антирадянську позицію і проводили антирадянську діяльність.
Пік, апогей репресій припав на 1937-1938 роки. В історію ці події ввійшли як великий терор.
Каже, репресії торкнулися селян, робітників, науковців, священників.
Інститут національної пам'яті говорить про те, що трохи більше 198 тисяч жителів України зазнали репресій, але це йде мова про період великого терору 37-38 роки. Але репресії продовжувалися і післявоєнний час, і в 70-х, 80-х роках.
Нині в архіві області зберігають 12,5 тисяч архівно-слідчих справ репресованих радянською владою. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.